Доброго ранку, дорогі друзі! Сьогодні дев'яте лютого, неділя, а це означає, що до весни залишилося всього двадцять днів. Тобто якихось чотириста вісімдесят годин або двадцять вісім тисяч вісімсот хвилин. Це вже взагалі звучить терпимо. Тож, якщо ви зранку знову задумалися, навіщо вставати, ось вам відповідь, щоб ще на один день наблизити весну. Та й взагалі, знаєте, у житті важливо не лише дочекатися тепла, а й навчитися його створювати. Разом з Р про ранок. А зараз переходимо до свят, і сьогодні у нас справжній набір для тих, хто любить рух, кохання, доглянуту усмішку та смачну їжу. Перше – день народження волейболу. Так-так, саме дев'ятого лютого тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року його вигадав Вільям Морган, вирішивши, що баскетбол – це занадто виснажливо, а от перебивати м'яч через сітку – саме те. І ось уже майже сто тридцять років ми знаємо, що волейбол – це спорт, який об'єднує людей на пляжі, в спортзалі і навіть у дворі, коли раптово знаходиться сітка між деревами. А якщо у вас є кохана людина, то є ще один привід для святкування – Всесвітній день шлюбу. Так, учора був день для пропозиції, а сьогодні офіційний момент для тих, хто вчора почув так. Якщо серед вас є ті, хто вчора вирішив зробити крок у нове життя, вітаю. Якщо ж ви досі в роздумах, згадайте, весілля – це лише день, а от шлюб – це ціле життя. Але що найважливіше в усіх цих романтичних моментах – гарна усмішка. І тут нам на допомогу приходить ще одне свято – Міжнародний день стоматолога. Тож сьогодні ідеальний день, щоб сказати дякую людям, які нагадують нам, цукерки – це смачно, але зуби дорожчі. Ну і нарешті, Міжнародний день піци. Усе, це просто перемога. Якщо всі попередні свята були нам не цікаві, то це вже точно привід святкувати. Бо піца – це не просто їжа, це настрій, це рішення багатьох життєвих питань. Не знаєте, що з'їсти? Піца. Хочете чогось смачного? Піца. У вас день народження? Піца. Просто скажемо так. Хороша піца – це майже як хороший шлюб. Якщо знайшов свою, бережи її. Ну, а для тих, кому не вистачає свят, завжди є іменини. Сьогодні вони у Василя, Геннадія та Івана. Бажаю всім іменинникам такого дня, щоб про нього можна було розповідати онукам, тільки без деталей, які можуть шокувати. Ну, а тепер декілька слів про погоду. Що ж, сьогодні вона буде... А знаєте що? Вона буде такою, якою ви її відчуєте. Бо головне – це тепло всередині, а не за вікном. Але якщо вже серйозно, світло буде, а темрява мине. Ну і продовжуємо прикметами на дев'яте лютого. Якщо птахи літають низько, чекайте на опади. Але не панікуйте, у когось із них теж був день піци, тож вони просто не можуть піднятися вище. Якщо вночі не видно зірок, чекайте потепління, тобто або погода зміниться, або ваш сусід знову вирішив провести підсвітку на балконі. Якщо сьогодні відлига, чекайте ранню весну, а якщо ні, чекайте весну тоді, коли вона має бути. Що сьогодні не можна робити? Ну, по-перше, не бажайте іншим зла, особливо якщо хтось з'їв останній шматок піци, навіть вашої. Також не беріть і не давайте в борг, бо потім або ви будете бігати за боржником, або боржник за вами.
Ну і ще не тримайте вдома зіпсовані речі, але тільки сьогодні. Завтра можете знову закривати очі на той стілець із трьома ніжками. Ну а тепер, можливо, найцікавіша рубрика нашого шоу – це гороскоп. Тож починаємо. Овен, вам сьогодні треба уважно подивитися під ноги, не тому, що ви впадете, а тому, що підлога може відкрити вам важливі знаки, чиєсь забуте минуле, несподівані знахідки або просто факт, що пора пилососити. Телець сьогодні вас несе не туди, куди треба, але це може виявитися саме тим напрямком, у якому вам варто було бути з самого початку. Якщо раптом потрапите в місце, де ще не були, озирніться, можливо, це знак. Близнюки, якщо ви почнете день із того, що станете перед дзеркалом і скажете собі «так, я тут головний персонаж», то реальність може підтвердити це найнесподіванішим чином. Але обережно, навіть головні персонажі бувають смішними. Рак, вам сьогодні не треба вигадувати сенси, просто їжте, дихайте, живіть. Якщо вам здається, що Всесвіт говорить з вами, вимкніть внутрішню рацію і просто дайте йому попрацювати мовчки. Лев, вам сьогодні буде підозрювати. <clears throat> Лев, вас сьогодні будуть підозрювати в змові. Чому? Бо занадто добре знаєте, що робите. Спробуйте разок вдавати, що не розумієте нічого, і подивіться, хто почне панікувати. Діва, сьогодні Всесвіт змушує вас зробити паузу, не тому, що ви втомилися, хоча може і так, а тому, що є речі, які не можна побачити в русі. Подивіться на людей навколо, хтось із них сьогодні зробить вибір, який змінить ваше життя і навіть не знатиме про це. Терези, сьогодні день, коли ви не просто йдете по життю, а прокладаєте новий маршрут. Тому, якщо вас затягне в нетипове місце або у дивну розмову, значить так і треба. Скорпіон, ви сьогодні як детектив, скрізь є дрібниці, які ви помітите, а інші ні. Ключове питання дня, а вам взагалі треба знати те, що ви знаєте? Стрілець, якщо ви сьогодні зустрінете людину, яка поводиться так, ніби у неї все ідеально, запропонуйте їй каву. Можливо, саме з вами вона вперше зможе сказати, що її насправді бісить. Козоріг, у вас сьогодні все буде під контролем, але тільки до того моменту, поки не станеться щось несподіване. І знаєте що? Це буде найкраще, що могло з вами статися. Водолій, сьогодні найкращий день для того, щоб нарешті відповісти на питання, яке вас давно мучило. Так, відповідь може не сподобатися, але, можливо, саме це й треба було. Ну і риби, якщо сьогодні хтось спробує вас переконати, що так має бути, запитайте, а хто це вирішив? Відповідь може виявитися ще цікавішою, ніж питання. Ну, а тепер, народ, під завершення, як завжди, найголовніше. Неділя – це не просто день для відпочинку, це точка перезавантаження. Дозвольте собі видихнути, перезарядитися та налаштуватися на новий тиждень. Пам'ятайте, ви сильніші, ніж думаєте, а майбутнє у ваших руках. Попереду новий тиждень, нові можливості, нові шанси. Нехай цей тиждень принесе вам перемоги, маленькі і великі, і нехай Україна стане ще ближчою до головної перемоги. Ну а я дякую, що були зі мною. Бережіть себе, своїх близьких і свою віру в майбутнє. Приходьте завтра в цей же час, я вже вас чекаю. Ну і головне, друзі, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.